Відбили штурми ворога та врятували життя один одному. Державними нагородами відзначили бійців 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Артура із позивним Карпуха та Дмитра із позивним Кривбас. Про бій під Кліщіївкою на Донеччині гвардійці розповіли нашим репортерам.
Все сталося цьогоріч у травні. Гвардійці виїхали на позицію під Кліщіївкою, щоб допомогти бойовим побратимам. Розуміли, чисельна перевага на боці ворога.
А якщо не я, то хто поїде? Всегда так було, типу, що в нас менше, їх більше всегда. Ну, всегда побеждають тих, хто менше. Сила духу, характер і український народ, тим більше від казака пішов.
Більше 2 тижнів російські окупанти штурмували позицію гвардійців через високу траву. Артур та Дмитро не бачили, коли ворог підходить ближче. Останні 2 дні виявились найтяжчими.
Спочатку зайшло два чоловіка до нашої нори. Типа, спитали, є тут хтось чи ні. Ну, я недовго думаючи, випустив рожок по одному з них. Один утік, закинувши нам гранату, але він не видірнув чеку. І правда тим, що я її хоч і викинув, вона, ну, не взірвалась, і вона мені потім пригодилась.
120-ка, 80-ка, дрони, FPV. Все, що було, можна сказати. По вечорам іноді викатувався танчик, БТР. Нам гранати прямо в нору закидували. Благо, майже всі ми викинули. Це заслуга Дмитра, який зі мною був.
Один з автоматів заклинуло, згадують гвардійці. Відстрілювались одним, намагались, щоб ворог не зрозумів, що їх там тільки двоє.
Один стріляв, один заряджав. Все. Стріляв тільки з Артура автомата АКС. АКС вистріляв 60 магазинів, там один раз климанув, і то за те, що просто вже забився від гарі, і все. Вони не знають, скільки нас там, тому що я хоч і стріляв з одного, ну, стріляв з одного автомата, я старався показувати відео, що тут сидить не один чоловік. Стріляв очередями, одиночними, типу, щоб було понятно, що тут не один чоловік сидить. Ну і ще плюс нас прикривали збоку, теж були пацанчики, теж прикривали.
Навіть отримавши кілька контузій та поранення, Артур продовжив бій. Коли поранило Дмитра, надав першу допомогу, зупинивши кровотечу. Дмитро вважає, що бойовий побратим врятував йому життя.
Коли прилетіло осколки в ключицю, мене так юшка хлинула. Я нирнув в нору, зняв бойову рубаху, бронежилет, і нам в цей момент закидують гранату. Ну, Дмитро среагував, він мене прикрив.
Після взриву гранати я почув, що над нами саме стоїть. Він, скоріш за все, хотів вже кидати наступну гранату. Але я сквозь потолок почав його просто прострілювати і пощастило, що попав.
Він не розтірявся, він взяв себе в руки сразу і позатягував мені турнікети, продовжив контролити сектор. І коли вже було понятно, що розбили, то він вже мені оказав, виходить, поснімав, ну, позав'язував, пообматував руки, все це, перебінтував і поснімав турнікети.
За 2 тижні ворог штурмував позицію гвардійців щонайменше сім разів. Зв'язку зі своїми не було. Щоб не втратити відлік часу, Артур робив позначки на руці.
Потрібно було якось себе відволікати. І я фломастером розмальовував собі руки різними візерунками, дні записував і штурми, які у нас були, які дні.
Ми коли зайшли на позицію, я 7 днів мовчав, я з Артуром не розмовляв 7 днів. Він, бідний, там з ума сходив. Типу, я просто після першого разу, типу, після рубежки ще пам'ятаю, що лучше в тишині, чуть среду, що літає над тобою, хто ходить.
Після бойового виходу та важких поранень гвардійці проходять реабілітацію. Дмитро нагороджений орденом за мужність третього ступеню, Артур медаллю «Захисник вітчизни». Юлія Губська, телеканал «Прямий».